Привіт, друзі! Сьогодні нас чекає огляд на дещо корисне систему для приготування їжі Adimanti. Це компактна, зручна та потужна річ, яка стане незамінна у походах, на риболовлі та ваших самих крутих подорожах. Тож давайте розберемо її докладно і на практиці.
Переходьте за посиланням в описі та за промокодом *oleg33 ви зможете придбати дану систему з знижкою 10%. Скористайтесь моментом.
Давайте подивимося, друзі, що в комплекті. В комплекті у нас газовий пальник, ємність на 1,4 літра, підставка під посуд, під інший посуд, який можна поставити на пальничок, підставочка під балон і кришка для основної ємності 1,4 літра. Друзі, вага цього набору 514 грам, вона з п'єзопідпалом, і це дуже зручно. Балон можна скласти в ємність, і це буде дуже компактний набір для приготування їжі. Що, друзі, ознайомилися з тим, що всередині. Отут є перелік. Тут короткий перелік в загальному, з чим ви зустрінетеся. Подивіться, який в мене буде гарний кофр, такий етнічний, яскравий. Давайте подивимося, що всередині. Всередині нас зустрічає отакий от чохол. Це дуже зручно, тому що ви завжди можете скласти все в весь ваш комплект в чохольчик. Якщо навіть, наприклад, ваш пальничок буде забруднений і ви складете його в цей чохол, то ви точно не замастите всі речі, які будуть всередині вашого наплічника. Подивіться, яка це краса. Подивіться, який насправді яскравий кофр у цієї ємності на 1,4 літра. Подивіться, який він. Він буде гарно виглядати і на фото, і на відео, впевнений. Тому я його, в принципі, і замовив. А то все чорне-чорне, а тут така краса. Давайте гарно все упаковано. Так, у нас кришка. Останнім часом я дуже активно користуюся такими системами. Зверніть увагу, яка тут ручка. Вона прорезинена, зручна, інтегрований радіатор. Він захищає нагрівання від вітру. Такий вітрозахист. Всередині дивимося далі. Є кріплення для балону, що у вас нерівна поверхня. Ага, всередині далі йде підставка. Зверніть увагу, вона регулюється. Площину можна міняти. Бачите? І сам пальничок.
з п'єзопідпалом. Тут є спеціальні стрілочки, показнички, які нам вказують, куди нам, в які пази вставляти нашу чашу, інтегрувати, і вона отак от повертається, бачите, і інтегрується загально з пальником. Нам залишається тільки накрутити балон і спробувати закип'ятити в ньому воду. Зверніть увагу, тут є поворотний клапан. Бачите, він повертається, він такий зручний, такий просиліконений. Тут зразу червона кнопочка – це п'єзопідпал. В загальному виконано все так дуже якісно, гарно. Ну, просто мені подобається. Так само, друзі, в комплекті є така кришка, вона така силіконова. Дивіться, з такими отворами, щоб виходила пара, наприклад, і щоб ваш напій зберігав тепло. Вона дуже зручна, гарно. Дивіться, треба все тільки з коробки. Гарно вона вдягається, все плотно, тобто нічого не розільється. Дивіться. Супер. Тримаю в руці гарну, якісну річ. Дивіться, друзі, це кофр неопреновий, він не проводить тепло, його можна, бачите, знімати, як вам завгодно. Тут є показнички від 0,5 до 1,1 літра. Є 0,5, 0,8, 1,1 показнички. Але в загальному повна ємність – це 1,4 літра. Все дуже зручно, знімається, можете знімати, можете тримати в руці, бо не попекти ручки, ви собі тримаєтесь за оцей кофр неопреновий і все чітко. Я думаю, ручки ви не попечете, але ми це ще перевіримо. В загальному все якісно, такий первинний візуальний огляд на якість він пройшов. Поставимо лайкос. Що, друзяки, прийшов момент поговорити про компактність. Конкретно для нашого випадку я взяв великий балон, щоб показати вам, як він поміщається в цю головну чашу нашої системи приготування їжі. Багато місця економить в загальному. Але якщо ми користуємося меншим балоном, на 240 грам поміститься все, але в загальному балон на 240 грам в мене немає, тому я взяв, той балон був на 450 грам, я взяв маленький свій на 100, і подивіться, сюди поміститься все. Платформа для іншого вашого посуду, для якоїсь сковорідки, чайника. Також поміщається сюди, дивіться, підставка для балона, і сюди поміститься пальник.
І все це закриється. Дивіться, скільки тут ще місця, сюди можна поставити чайок, каву або ще щось. Закриється все кришкою. І це буде система приготування їжі, в якій все є. І це ваша кухня, друзі. Оце ваша кухня. Компактно, правда? Тому, друзяки, отакий от гарний яскравий кофр від компанії Adimanti, 1,4 літра. Виходить така от штука. Давайте зараз все зберемо, налиємо водички, закипятимо. В середньому 1,4 літра закипає за 3-4 хвилинки. Це дуже швидко. Економить газ, важить небагато. Тому, друзяки, must have. Дуже зручно і дуже комфортно. Тому зараз зберемо і подивимося, як воно працює. Ще раз нагадаю, що ви можете цю систему придбати за ціною мінус 10%, якщо ви завітаєте на сайт за посиланням, за промокодом *oleg33. Тому, друзяки, дивіться, тут є стрілочки. Ви це вставляєте, повертаєте, накрутили балон, відкриваємо нашу підставку. Якщо потрібно, якщо наша площина не рівна, тоді ми її відкриваємо і інтегруємо. Все, дивіться, наша індивідуальна система приготування їжі готова, тільки залишається залити водичку і розпочати кип'ятити воду. Стоїть вона дуже впевнено і готова до кип'ятіння водички. Повертаємо, друзі, клапан. Газ пішов. Ну і все, в принципі, все горить. Ну що, друзі, водичка закипіла і без кришки вона аж на повному газу аж розливається. Але в загальному можна скрутити і навіть щось готувати. Дуже швидко закипіла, час я не засікав, але це, напевно, менше ніж 3 хвилини і вже вода вже окріп. Тому виключаю. І зараз залиємо наші смаколики. Ну що, друзі, дивіться, давайте спробуємо спочатку взяти за кофр. Він такий теплий, не гарячий. Тобто це окріп, це 100 градусів. От я тримаю спокійно, без ручок навіть. Сьогодні ми на ріці з родиною, тому сьогодні у нас такий субліматик. Заливаємо, дивіться, водичкою.
Один. І нам вистачить, дивіться, на великий другий. І от в чому перевага цього великого стакану, цієї великої ємності, в тому, що вам вистачає одного закипання для того, щоб ви зробили дві повноцінні страви. Тут по 450 мл такі воки, і все зручно. І в нас ще тут навіть залишилося трошки води. Можна, звичайно, користуватися отак. Можна щось запарити, друзі, і пити. Бачите, тут є такий. Можна, в принципі, так і наливати, я думаю. Я ще не задумувався на рахунок цього, тому що ця система приготування їжі в мене сьогодні перший день. Але в загальному, дивіться, все пройшло успішно. Давайте поставте лайкос і пам'ятайте, що за посиланням ви зможете замовити цю систему приготування їжі з дисконтом 10%. Тому, друзячки, скористайтеся пропозицією за промокодом *oleg33, за посиланням ви можете її замовити з такою знижечкою. Мені подобається, і ви проставте лайкос. Ну і дивіться, друзі, отака от повноцінна гаряча страва, це такі воки. Ми ще їх не пробували, але в загальному після купання на пляжі вони будуть радувати і вас, і ваших рідних. Зараз ми сюди додамо ще соус. Ну, в загальному все гарно. І завдяки такій невеличкій системі приготування їжі, яка важить зовсім небагато, ви можете завжди смакувати гарячі смаколики після такої гірської освіжаючої водної атракції, як річка в межах міста Івано-Франківська. Ну що, як тобі?
Дуже смачно.
Ну що, основна наша страва приготовлена. Думаю, наша система на 100% справилася з приготуванням цієї не складної, але дуже важливої страви, тому що зазвичай діти хотіли б щось такого гаряченького після холодної карпатської річки. Але я хотів би ще б спробувати, як наша підставочка інтегрується сюди, тому що це також важливо, щоб не брати, наприклад, окремо пальник, ви можете взяти підставку. Дивіться, як це гарно виглядає. І, наприклад, поставити сюди, спеціально взяв таку кастрюльку. І воно отак от буде у вас підігріватися, і вам вже не потрібно брати додатковий пальник, додаткові грами у ваш похід на вашу риболовлю. В принципі, це дуже класно. Виглядає суперово, я сам в захваті. Отакий от, до речі, девайс комплектується в набір до цієї системи приготування їжі. Тут є такі пази. Воно все сюди гарно встає, ви її відкриваєте, я вам вже показував. І в загальному, подивіться, виходить отак. Клас. Тому, друзі, якщо шукаєте бюджетну, але функціональну систему для приготування їжі в дорозі або в вашому поході, Adimanti AD10A вас точно не підведе. Компактна, зручна, ефективна, перевірена на практиці, точно рекомендую. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, які системи використовуєте ви. Ну а для мене оця от гарна, красива, яскрава система для приготування їжі дуже підійшла. Друзяки, за промокодом *oleg33 ви зможете замовити її з знижкою мінус 10%. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Нехай ваші походи будуть теплими, друзі, а кава гарячою.